Літературний псевдонім Олена Ляшенко. Вона народилася 8 березня 1988 року у місті Кам'янське Дніпропетровської області. Вона пише поетичні та прозові твори для дітей та дорослих. Останнім часом з народженням маленького натхнення переважає дитяча тематика, байки для дошкільнят та дітей молодшого шкільного віку. Ну, це я Олена знайшла на сайті «Жінка-Українка». Я думаю, що це цікава така інформація. Шкільні роки перше визнання творчого таланту була членом спілки творчо обдарованих дітей Дніпропетровщини. Коли закінчила школу, отримувала вищу освіту за напрямком філологія. Навчалася у Дніпродзержинському державному технічному університеті. Далі отримала науковий ступінь кандидата філологічних наук у Дніпропетровському національному університеті імені Гончара. Перша збірочка Олени Володимирівни «А сьогодні у ставочку». Вона побачила світ у 2015 році. Ну, це таке невеличке вступне слово. Я думаю, що Олена Володимирівна нам сьогодні дуже гарно розповість про себе, а ми уважно всі послухаємо. Пані Олено, будь ласка, я запрошую вас до слова.
Добрий день усім, дуже дякую за запрошення, дуже рада з вами познайомитись сьогодні. Дивлюсь на ваші усміхнені личка, які ви всі гарні, які ви всі чудові. Дуже-дуже дякую, що ви долучились до зустрічі, і сподіваюся, що усмішки я сьогодні побачу на ваших личках, тому що я прийшла до вас не сама, а зі своїми персонажами, бо, напевно, найкраще за будь-якого автора розкажуть його твори. Так, що там читати ту хрестоматію, коли він народився, де навчався, краще почитати щось цікаве. Для вступу теж кілька слів скажу такої загальної інформації, те, чим я дуже-дуже пишаюсь в своєму житті. Наразі я вже маю 4 особистих книжки, власне, своїх збірників дуже багато, я їх усі навіть не перерахую, мабуть, за 40 хвилин. Перша книжечка, про яку нам пані Марина вже говорила сьогодні, її в мене не залишилось. Уявляєте, автор без книжки, як чоботар без чобіт. Немає, все роздала, все пішло в люди, в самої навіть жодної не лишилось, лише на картинках тепер згадую. Але інші є. Друга моя книжечка – це «Радіо Лісовичок ФМ», яка розповідає про наш український ліс, про його мешканців. І, власне, головний персонаж – це ось такий діджей Сірьоня Мишеня, вже крутить музику зрання усіх з погожим теплим днем віта Лісовичок ФМ. Ну і, звичайно, як же в лісі без мудрого, без усім відомого лісовичка. Також він в мене мешкає в цій книжечці і допомагає всім вирішувати складні питання. Друга моя книжечка – це «Справжній скарб», вже не про ліс, а вже Під час першої презентації лісовичка ми з дітками, які завітали до мене в гості на презентацію, домовились, що наступного літа будемо пірнати в річку. І я виконала свою обіцянку, ми поринули у річковий світ. Річка є майже в кожному місті в Україні, в місті, в селищі, в селі, будь-де, так? Всі ми пірнаємо в річку, і кого ж ми там зустрічаємо? Різноманітних мешканців, про це сьогодні ще поговоримо, яких ми з них знаємо і що про них не знаємо. Але один з тих, яким я дуже пишаюсь, це журнал «Дзвін», літературно-мистецький щомісячник «Дзвін», який є найстарішим виданням в Україні. Його почали друкувати ще в 1940 році. Мене ще в проєкті не було, ще й моєї мами в проєкті не було, а журнал вже друкувався. І чим він цікавий, що в західних областях так чомусь вже склалось. Не вірять, що ми східняки, як вони нас називають, що ми тут знаємо українську мову і можемо гарно писати. Тому потрапити до «Дзвону» – це передусім було довести Львову, Рівному, Івано-Франківщині, Закарпаттю, що ми тут знаємо українську мову і все також вміємо на достойному рівні. Багато різних є збірників, і ось спільний наш проект із Кропивницьким «Таємниця старого горіха», де 20 авторів написали одну повість. Уявляєте, вдвох малювати важко, а тут 20 різних людей, які не знають один одного, написали одну велику повість. Тому проєктів ще дуже багато, в тому числі закордонних проєктів. Одного разу мій лісовичок, діджей Серьоня Мишеня, поїхав до Канади, до нашої діаспори української в Канаді. Тепер мешкає там, можливо, колись зберусь і відвідаю його, провідаю, як він там без мене поживає. Тому були б лише сили на те, щоб створювати нові проекти, писати нові байки, бо якось воно, знаєте, як говорять, коли грюкають гармати, то музи мовчать. Тому дуже складно зараз збиратись і творити щось позитивне, але ми творимо і продовжуємо. І почну, хочу вас розважити одразу, почну зі своєї най-найпершої байки, яку я взагалі написала. І називалась вона «Роздайся море». Готові?
Готові.
Поїхали. В ставочку за лісом живе пані жаба. Зелена пихата жаба нахаба. І мріє вона собі мати квартиру у синьому морі. Усе тут покину, візьму журавля і VIP-класом полину далеко-далеко від вас я, хвалилася жаба сусідонькам п'явкам, вдягнувши корону на голову. Як вам? Сміється із того ставоча родина. А жаба складає речі в торбину. Морською царицею справжньою стану і не повернуся до вашого ставу.
Ввечері зорі у небі палали, і бачили жабу, яка відлітала журавликом верхи в блискучій короні з квитком VIP у зеленій долоні. Ранок, сонце далеко вгорі, шкірка у жабки пече та болить, нагрілась корона і голову плавить, та жаба до моря упевнено править. Знайду вільне місце поближче до моря, коктейлів замовлю й пірну з головою. До моря підлізла розпечена близько. Ану, роздайсь, море, не бач, жаба лізе. А шкірка на спині вже почервоніла, і лапки загрузли в піску по коліна. Стрічай же нову свою королеву, красиву, пухирчасту жабу зелену. Швейцари, звернулася панна до чайок, хочеш парасольку новому начальнику. Та чайки, угледівши здобич смачненьку, побігли за нею пісочком м'якеньким. З усіх своїх сил риє жаба канавку. До моря, до дна, обпекла собі лапки, дісталась води, повне горло сьорбнула і пузом доверху востаннє пірнула. Не знала та жаба, що море солоне, та й в гості не варто ходити в короні. Я завжди, коли розказую цю байку, кажу, і так буде з кожним, хто зазіхає на чужі території. І в Вінниці, коли презентували також один зі збірників літературних, мене послухали і сказали, а ви впевнені, що ви пишете для дітей? Бо у вас такі підтексти в ваших байках, що щось там можна знайти і не дуже. Це коли почули жабу і муху-патріотку. Моя колега по перу, пані Марія Дружко, теж членкиня Національної спілки письменників України, каже, якби ото радянські часи, ми б з тобою в сусідніх камерах сиділи. Я за своє, а ти зі своєю мухою-патріоткою. Так? Тому всяке буває. Дякую, що в Україні зараз є свобода слова і є можливість писати. Дуже багато в мене усіляких персонажів мешкає. У відповідь є така найзубатіша мешканка. Хто річки?
Щука.
Щука, так. Є в мене і така героїня, зараз магія перевтілення, і я вам про неї теж, про казкову свою щуку, розкажу. Перед дзеркальцем в хустинці щука у своїй хатинці фарбувала очі, губи. Ой, яка ж я гарна буду! Всі подружаться зі мною і з красунею такою. Буде в захваті вся річка від милесенького личка. Ще й червоні чобітки одягну на плавники.
Щука двері відчиняє, із хатини випливає, риби, що пливли у справах, з подиву позамовкали. Аплодують плавниками, догори всі животами щучці панночці на втіху. Не від захвату, від сміху. Розізлилась тоді щука, клацає зубами злюка, розігнала риб і знову повертається додому. Без прихильників і друзів, і розплакалась у тузі, бо не знала, що краса – це не губи, не коса, а душа відкрита й щира, вміння жити в дружбі й мирі. Зовнішність не має сенсу, коли зло живе у серці. Тому немає різниці, який у нас колір очей, скільки у нас зубів, 1, 10 чи 25 тисяч, так? Головне, які ми є всередині. І ми її обігруємо, вдягаємо капелюхи і обігруємо цю байку. Називається вона «В чому сила?». Ну, мабуть, всі знають відповідь на питання «В чому сила?», але в мене є свій варіант. Мурашеня кричить з порогу: «Послухайте, заради Бога, я найсильніший на землі, таємна сила є в мені». Загуглив і дізнався враз, що в цілих 50 аж раз більшу, ніж важить рідний тато, вагу спроможний я підняти. Тим часом інші працювали, новий будинок будували, просторий, затишний, зручний. Гей, чоловіче молодий, ти б, може, краще допоміг? Мурашеня ж не чує їх. Як можу стільки сили мати, собі збудую сам палати. Палац-мурашник до небес створю, я справжній Геркулес. Сивий мураха Бородань сміявсь з дитячих поривань. Мурашеня ж бо із листочків вкладав фундамент на горбочку. 2, 10, 30, 47. Сердега впав, немає сил. А Бородань сивоголовий підліз поближче і говорить: візьми гіллячку і зламай. Малий підвівся, зачекай, за мить гіллячка навпіл. Трісь. Тепер за віника візьмись, продовжує навчать старий. Чого ж бо дивишся, бери. Тут гілочок десятків 3. А ну ж бо спробуй, хоч зігни. Аж червоніє так ламає. То що ж воно все означає? Одна ламається і гнеться, а купа щось не піддається.
Хехекнув дід Мураха сивий. Ти ж хизувався тим, що сильний. Так і в житті, юначе, друже, де легко, там здаєшся дужим. А до великої мети потрібно разом всім іти. З дитинства мусиш знати, сину, у єдності вся наша сила. Тому тільки разом, коли всі об'єднаємось, можемо чогось досягти. Так, і в єдності наша сила, коли почула цю фразу в єдиному телемарафоні, думаю, ну так, я її написала у 2018 році, а тепер вся Україна може нею послуговуватись. Тому будьмо єдині, загадуємо одне на всіх єдине бажання, і у нас завжди все буде добре. Які, скажіть мені, будь ласка, у вас є домашні тварини?
Кішка.
Собака.
Собака, коти.
Морські
Морська свинка.
Так.
Папуга.
Папуга. Ну, поки найбільше чую котиків і собачок, так? Є в мене і про котиків, і про собачок, але так, щоб розбавити трохи обстановочку, так, я перейду від поезії до прози. Є в мене прозовий твір, невеличкий, називається «Пригоди маленького нява», і маленький фрагмент з нього, власне, з цього фрагменту я його почала писати, а далі вже прийшла ідея повністю описати його життя. Зараз по-іншому подивитесь на своїх домашніх котиків. Няв! Ось уже й сонечко прокинулось, а ще й досі ніхто ковбаси з вершками не дістає з отієї залізяки, що всю ніч гарчить, як перелякана, і спати заважає. Заліз був я туди. До спекотного курорту там ще далеко. Мало того, що холод котячий, так ще й єдиний ліхтар нявкнувся. Добре, що хоч сосисочки врятувати встиг, а то б вони там позамерзали, мої солоденькі. Так нечесно. Оті дволапі чудовиська без хвостів і хутра тільки десятий сон бачать. Ніяк не допетрають, що я голодний, не сплю. З відклеєними шпалерами я вже грався. Бігати за власним хвостиком якось по-дитячому. Чи йти кресло дерти, чи що б його. Невесело мені. Попрацюю за планом. Мета роботи – розбудити отих, що лежать на дивані, й виклянчити їжу. Виконую. Надзюрив на велике рожеве слоненя, улюблену іграшку найменшого дволапого чудовиська. Результату немає результату. Висновок: не треба дзюрити де-не-де, а то їсти ще більше хочеться, а хазяї ще сплять. Я так зовсім не граю. Я на вас образився. Зараз теж ляжу спати і тільки спробуйте розбудити мене щіткою для шерсті. Начувайтеся, всіх порву.
Годуйте своїх домашніх улюбленців наперед, бо вони їдять за особистим розкладом, так, не за тим, <laughs> за яким їмо ми. І про собачок також чула, є у нас великий збірник, міжнародний збірник, до якого долучились велика кількість письменників, які пишуть для дітей українською мовою, але живуть по всьому світу. Ми його створили ще до війни, тому вони не просто виїхали, так, а вони мешкають дуже давно за межами України. Називається цей збірник «Пан Гав із UA». Так, про пригоди друзів людини, собачок, бо в нас котиків і собачок вдома найбільше. І ось до цієї збірочки увійшла і моя творчість про руде щастя. Білий животик, вушко руденьке, плаче одне цуценятко маленьке. Маму воно загубило на дворі. Отак халепа, отак історія, котик пухнастий йому співчуває. Мама тебе, напевно, шукає, а цуценятко похнюпило носа. Маму йому знайти воно просить. Вже й вечоріє, у небі гримить, злива збирається, серце щемить. Я із вікна таку бачу картину. Допоможу, я його не покину. Друже маленький, облиш сумувати, я поспішаю тебе рятувати. Гавкать не вмію, не маю хвоста. Та й взагалі я людина проста, ніс невологий і шерсті не маю. Мови собачої також не знаю. Буду любити тебе й доглядати. Будемо разом жити й гуляти. А цуценятко поглянуло в очі й бігло зі мною додому охоче. Вірте чи ні, а було це давненько. Виросло вже цуценятко маленьке. Та із руденької доброї справи другом найкращим воно мені стало. Як і тоді, я людина проста. Досі не відростила хвоста, гавкать не вмію, панове, проте є в мене вдома щастя руде. Хочете бути щасливими? Знайте, будьте людьми, як люди вчиняйте. Гав! <laughs>
Дякую.
Так, ну що, так, пані Марино,
Дуже гарно. Ми кажу, дякуємо вам, дуже гарні байки, діти з задоволенням слухають. Бо там я трошки.
весна, так, настає весна, вже вона в повному такому своєму розквіті, і починають з'являтись перші метелики. Звідкіля беруться метелики, скажіть мені? Це ви точно знаєте, що скажу.
Собака.
Гусениці.
Гусениці.
Так, а що гусені треба зробити для того, щоб вона стала метеликом?
А вона вроде там висить на гілочці.
Так, ну повисіти на гілочці, чесно, я пробувала, висіла, висіла, крила не вилізли. Так кокон треба ще сплести, так, гусені, для того, щоб стати метеликом. Але, мабуть, незалежно від того, чи ми зелені, чи ми чорні, чи ми білі, чи в нас рожеве волосся, чи фіолетове, незалежно від цього, головне, які ми всередині, і головне те, чого ми досягнемо в своєму житті. Ось, власне, про це є в мене байка про гусінь. Називається «День народження». Зелена гусінь плаче тихо. Невже у неї сталося лихо? Летить назустріч їй метелик, в руках тримає свій портфелик. Оце так квіти, ось так ліс. А в чим причина ваших сліз, прекрасна пані? Я здаля лечу додому з навчання, здобув освіту вищу, справжню, вашій біді також зараджу. Навряд чи, друже кольоровий, гусінь сумна йому говорить. Немає в мене справжніх друзів, ані у лісі, ані в лузі, бо я зелена і бридка. Напевно, доленька така, самотність, сльози і печаль. Моя шановна, зачекай, лише за форми, колір, крильця судити інших не годиться. Якщо лише потрібні крила, то вам не складно їх отримати. Сплетіть но кокон з павутинки, сховайтесь в нього, як в хатинку, згорніться там собі клубочком, а я накрию вас листочком. Метелик вчений точно знав про те, що гусені казав. Як в плетиво та зодягнеться, то диво враз тоді стається. Придумала природа мати, як крильця їй подарувати. Чекала гусінь терпеливо, минула ніч, і сталось диво. Із-під листочка на світанні з'явилася метелик пані. Тепер я гарна і всміхаюсь, від компліментів надихаюсь. Завмер у захваті метелик, відкрив маленький свій портфелик, не бачив ще краси такої, божественної, неземної. До ваших крил таких барвистих я подарую вам намисто. А іншим пам'ятати варто, не привід зовнішність для жартів. Ти можеш різний вигляд мати, важливо, ким зумієш стати.
Тому я кожному з вас бажаю стати найуспішнішими, здобути найкращі знання і реалізувати усі свої мрії, якими б вони фантастичними наразі не здавались. Бо, як говорять філософи відомі, треба ставити перед собою великі цілі, в них легше потрапити. Якщо важко йти до мрії, то ляж і лежи хоча б в її напрямку, так? Але щось та й робити треба. Ну, якщо вже про мрії, так, щоб так завершити на гарній ноті, на мріях. Мрія у нас зараз на всіх одна, це, звичайно, перемога. Але мріють не лише люди, а й мешканці моєї річки також люблять мріяти. Ось був у мене один такий мрійливий рак, який, зрештою, зрозумів, що із мріями треба бути обережними. Оселився в річці рак, у якого все не так. Ходить задком, стриба боком, визира рачиним оком із дверей, а не з вікна. В нього мрія є одна. Мрію, скільки но живу, про ялиночку живу, щоб хоч раз у новий рік я її побачить зміг. А з вудилом над рікою чоловік махнув рукою, вудка раку в лоба дзинь, рак клешнею вудку смик і пливе у казані, мов у справжньому човні. Онде як шанують люди раків, в гості кличуть всюди, баньку топлять, з кропу віник почувався, щоб відмінно. Ще й до столу запросили, страв на ній, силенна сила. З казана наш рак червоний бачить, он вона, чудова, зелененька, у прикрасах новорічна окраса. В дивних вогниках ялинка пахне на усю хатинку. Рак про все забув, замріявсь, та й казан кипіть насміливсь. Скарб – це мріяти уміти. Взимку, навесні, все літо, палко, щиро і безмежно, тільки, друзі, обережно, щоб не сталося, як з раком. Мріяв і в казан потрапив. Так, дивлюсь на час, 2 хвилиночки у нас залишається, так? Можливо, є до мене якісь запитання, чи якісь висловлювання, чи сподобалось вам зі мною, чи весела Федіна. Ось бачите, коли вивчається тема байки в школі, а потім питають, яких ви знаєте байкарів? Ну, Глібова, так? Ну, байки Сковороди знаю. А кого ще? А виявляється, є тут у вас поряд живе така ще молода <laughs> письменниця, яка пише байки. І зараз навіть зроблю такий, повмикайте камери, я зроблю скрін з вами собі на згадочку, так, щоб Так, щоб усі ви в мене залишились такі гарні, такі позитивні. Так, є. Бо коли зазвичай приходжу на зустрічі до діток, а потім кажуть, а можна сфотографуватись з живим письменником? Кажу, слава Богу, що з живим, з мертвим не треба, з живим, будь ласка, так, фотографуємось. Тому ось і сама вже тепер роблю фото з вами. Дуже-дуже була рада з вами побачитись. Сподіваюсь, може, колись ще й доїду, щоб ця клята війна вже закінчилась і зможу вільно подорожувати і зустрітись з усіма, з ким поки що познайомилась лише в Zoom.
Можна я одне слово, Олена Володимирівна? Я хочу їм задати завдання від нас із вами сьогодні, якщо ви не проти, домашнє. Виразно навчитись читати байки або вивчити одну на пам'ять, одну з байок Олени Володимирівни, нашої гості, підготуватися до читання в ролях, запишіть, будь ласка, діти, і створити за однією з байок ілюстрації нашої гості, скрайбінг, фотоколаж, сторіборд або скрапбукінг. Це завдання є у вас на класрумі, я просто його озвучила, щоб вони звернули увагу і, будь ласка, нас порадували своїми домашніми роботами. На пам'ять, щоб залишилося в нас і для Олени Володимирівни ми тоді надішлемо, і собі залишимо такі роботи. Немає питань? Ну, я так думаю, якби я була дитиною зараз 6 класу, мені б хотілося задати Олені Володимирівні таке питання. Чи важко складати байки таким діткам, ну, якби це ми були в 6-7 класі, чи можна написати самому байку? Як ви думаєте? От коли ви були дитиною, у вас <laughs> були якісь спроби, чи це такі несміливіші були спроби? Можна спробувати свої сили, чи ні? Як ви думаєте?
Та пробувати завжди треба, на тому і світ базується. Якщо не спробуєш, то не зрозумієш, так, куди далі йти, куди рухатись. Я пишу вірші з дитинства, років, мабуть, з 5, але саме до жанру байка ось дійшла лише коли чекала на синочка. Зараз йому вже скоро 9 років виповнюється, так, а я все пишу і пишу для нього байки. Пробувати варто завжди, навіть якщо не виходить з першого разу, то неодмінно вийде з другого. Як показують результати різноманітних конкурсів, а я думаю, що і з вашої місцевості, так, до конкурсів до наших ви долучаєтесь. Ті, хто пробує і не виходить з першого разу, це не означає, що я якийсь не такий, чи я чогось не вмію. Лише ті журі, ті люди, які зібрались тут в цей момент, вважають по-іншому, але це не означає, що інші експерти не скажуть, що ти зірка, так, і не покажуть тобі той дороговказ до своєї високої мрії. Тому, звичайно, пробуйте, запрошую вас до усіх конкурсів літературних, які нині проходять. І так, по секрету скажу, в багатьох з них я член журі, тому надсилайте роботи, якщо ви пишете творчі роботи. Буду рада вас побачити ще і на цих конкурсах, і всеукраїнських, і обласних.
Дякуємо, дякуємо. Діти, ще є якісь побажання чи запитання? Ну, будь ласка, вони трошки соромляться, вони трошки бояться. Ну нічого, все буде гаразд.
Все буде гаразд, вже просто п'ятниця, так, і тому вже хочеться на сонечко, доки та баба Хмара десь там зачепилась за іншого дуба в іншому районі, так, вийти і на сонечко погрітися.
Дякую вам. Так.
<laughs> Тому все нормально. Буду вдячна за ваші малюнки, так, якщо вони будуть. Я думаю, що поділитесь, так, пані Марино, зі мною, бо жаба моя чекає.
Обов'язково.
Так.
Чекає, хорошо, хорошо. Зробимо ми, гарно малюємо.
Дякую. Дякую вам.
Дякуємо вам величезне. До нових зустрічей. Спасибі вам.
До зустрічі. До побачення.
Побачення.
До побачення.